Дизель шоу.
В комнате работал кондиционер, поэтому стриптизер, которого вызвали на девичник, так и не смог ничем удивить. Идея. В комнате может быть только один профессионал, который делает свое дело.
На днях на Марсе обнаружили неизвестный аппарат. Спектральный анализ фотоснимка подтвердил, что это фура с львовским мусором. И действительно, такую фуру можно встретить где угодно. Итак, представьте, проселочный пост ГАИ где-то очень-очень далеко от Львова.
Приятно.
А чого так далеко зупинилися?
Та я геть не думав зупинятися. Я думав, ви картонні.
І з чого це ви взяли, що ми картонні?
Та просто ви так схудли, що погано зараз справи у ментів, так?
За вами побігаєш, ще не так схуднеш.
Ну, в фурі нема нічого, пуста, як декларація чиновника.
Що в фурі?
Фу, <coughs> що це ви робите, а?
Та то я коли вас побачив у дзеркало, як ви несетесь до мене, як два термінатора. Один жидкий, другий трохи покрепче. То я трохи, знаєте, вструхнув.
Так, все понятно. Документы и фуру на осмотр.
Во-во-во-во, хлопці, давайте притормозимо. Давайте спочатку зіграємо у вашу улюблену гру. А?
Давайте, квач! А що, за мною ніхто не біжить?
Та ні, тут друга гра. Давайте так, я вам даю $100.
Та ні, давайте краще в квача. Квач! Що, я сам бігать буду, чи мені вам правила об'яснять, а?
Давайте краще у вашу гру.
Ось і правильно. Давайте я вам даю $100, і ми не відчиняємо цей чорний ящик.
А, я бачив цю гру кльова. Тільки я хочу приз.
Приз.
Ясно. 150.
Приз.
200.
О, це вже діло.
Ні-ні-ні, я хочу приз. Відкривайте фуру.
Нам треба порадитися. Ти що, дебіл? В тому ящику ключів від автомобіля не буде.
А вдруг?
Так, Ми порадились, ми беремо гроші.
От і правильно.
Опа!
Ну, то дякую за увагу. До побачення.
Куда, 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 куда? По 200 кожному, у нас же двоє.
Хлопці, ну тільки не починайте. Ну ми ж домовилися.
Ха-ха-ха, та де? Це тільки перша незгораєма сума. Ігра продовжується.
Добре, тоді я беру допомогу друга. Ось візиточка.
Ви що, хочете відмазатися від нас цією візиткою? Ви що, старовір? Ця фігня вже давно не діє.
Так? А ось оця.
Та зараз ніяка не діє.
А чого це?
Просто хрен розбереш, хто з них зараз головніший.
А, хлопці, ну ви хоч якусь смс-розсилку зробили би зі своїми акціями. Які діють, які ні.
Людино добра, зараз все вже по-новому.
Що по-новому? Ви ж тільки що в мене 200 баксів взяли.
А ми не говорили, що все по-чесному. Просто по-новому.
Ясно. Ладно, ось ще 200 баксів, але більше нема.
Ні-ні-ні, я хочу приз. Відкривайте фуру.
Та візьмі гроші.
Слышь, ты зачем меня на час брал? Чтобы я просто в кабине сидела. Ой-ой-ой. Не, ну по центре, если на троих, то это придется доплатить.
Що ви таке кажете? Ми чесні порядні гаїшники.
Ха! Звучит как проститутка-девственница.
Та, це моя дружина молода. Ми подорожуємо, у нас медовий місяць. То, може, ми поїдемо, діло молоде.
Хе-хе. Куди, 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 куди ви поїдете? Фуру оглянемо, тоді поїдете. Сержант, а ну глянь, що там.
Єсть! Зараз подивимось, що там за приз такий.
На тобі сотку, роби, що хочеш, але щоб він фур не відкрив.
Ой, что я там сделаю? <laughs>
Що ж там за приз?
Слухай, поки квача нема. Давай як нормальні люди, а? Ну, що ти хочеш?
Що я хочу? Половину хочу того, що везеш.
Та ні, ну ти не хочеш.
Хочу.
Ладно, а давай все.
Все?
Все.
Давай.
Давай.
Все.
Все.
Ага.
У нього там фурі цицьки!
Що? Ну що, що?
Чи той у той цицьки, а у нього там повна фура мусора.
Що? Який ще мусор?
Та який мусор, що ти його слухаєш? То в мене продукти там перетрясло з цими дорогами. Ось таке получилось.
Ви що думаєте, що я мусор від не мусора не відрізню, чи що?
Не, ну, конечно, да, рыбак рыбака узнает издалека.
А. Слухайте, а ви часом не зі Львова, пане?
Что вы такое говорите?
Почему именно из Львова никогда там не был?
Ага.
Ну, номери львівські, то ж ваші.
Номери наші, а сміття не наше.
А чиє?
А я ж вам не дорозказав. Мені ж на заправці підкинули щось у фуру. Точно, то, мабуть, та хитра рожа на «Жигулях». Швидше, да, об'являйте план перехват Зозуля.
Ага, всім постам, всім постам, план перехват Зозуля, план перехват Зозуля. Що за Зозуля?
Якась зозуля на «Жигулях» підкидує мусор в інші машини.
Яка Зозуля на Жигулях підкидує всім мусор, срочно, срочно всім постам.
Та що ти робиш? Ти що, не розумієш, що це за мусор? Це львівський мусор.
А яка різниця між львівським і бердянським?
Тим, що за львівський премію дають.
Премію дають.
Ой, та скільки там вашої премії? От нам дають, нам в баксах платять. Причому, чим далі від'їхав від Львову, вище тариф. А якщо міжнародні перевозки, то потрійний тариф. Я вам кажу, я навіть думаю, що оцей безвіз зробили спеціально для цієї схеми. Я вам кажу, у нас зараз півобласті на цій темі живе. У мене навіть брат з Португалії вернувся, щоб підзаробити.
Дуже цікава історія. Прямо мусорна Санта-Барбара. Оформляємо протокол.
Хлопці, ну який протокол? Ну що ж ви поплюжите свою форму? Вас же ж предки проклянуть.
Так, оформляємо протокол.
Та хлопці, що ж ви? Ви що, хочете бути першими ментами, які попали до раю?
Так, посада. Де працюєте?
Львівська міська рада.
А ким ви там працюєте?
Перший заступник мера з питань благоустрою.
Шановні, я вибачаюсь, а в якій стороні Львів, бо я щось заблукав.
А Львів то туди.
А, поняв, дякую.
Я кажу, Львів туди.
Ня-ня-ня-ня-ня, мені чим далі від Львова, тим краще.
А. Добре, щасливої дороги.
До побачення.
Що воно воняє?
А що в рюкзаку? Сержант, квач!
А це був другий заступник мера з питань благоустрою.
І оце ви отако тишком-нишком той мусор зі Львова вивозите, да?
Ну, а що робити? Ми вже що хочеш робили з ним. І фасували, і пакетірували, і брикети робили, і палети, і вже і почтою відправляли. Типа бандерольки щастя.
Вже і фури з Кока-Колою запихували, по всій країні машини їздили. Сміття наближається, сміття наближається.
Слухайте. Ну от, побудувати сміттєпереробний завод не пробували? Чи буде скучно жити, да?
Та ви що, не знаєте, як у нас це робиться? Щоб таке побудувати, треба таке мероприятие. Типа Євробачення чи Євро 2012. А поки немає чемпіонату Європи з переработки сміття, то й немає заводу.
Біда.
Біда. Може, гроші?
Втік, гадюка. Ось, видрався. Це треба, як вещдок, лабораторію дати для аналізу.
Ой, слухай, то ти без лабораторії все зрозуміло.
Що, зрозуміло?
Що ти дебіл.
Прикольно. Мужик віддав мусора мусору.
Так, а знаєте що, пане? Ми вас затримувати не будемо.
О, клас.
Ми вас зараз мігалочками, сопровожденням прямо до Львова назад з тим мусором доправимо, да?
Чур я за рулем.
Отак от.
Ні-ні-ні, хлопці, так не можна робити.
А чого?
Не можна до Львова зі своїм мусором. Ви що? Я ж попорчу відносини з мером на все життя. Мене посади лишать. Ні-ні-ні. Знаєте що, хлопці?
Що?
Ось вам ключі від фури. Вона ваша, а я пішки.
Як фура наша, а як же ви?
А мені за рейс заплатять, то я собі нову фуру візьму. На що воно мені надо?
Ні-ні-ні, чекайте, чекайте. Ну а нам з тим мусором що робити? Це що, ми винуваті?
А що, я винуват? Чи винуват якийсь львів'янин, який просто винес сміття? Та вся країна не винуватих. Господи, чи є в цій країні хоч одна людина, яка може вийти і сказати: я винуватий, накажіть мене? Ви, може ви?
Так я не поняла это. Меня кто-то наказывать будет или нет? Это 2 часа простоя.
Вона!
Будеш?
Буду.
Поехали!
Винувата!
Поехали!
Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.